Спочатку підвал у нас плавав з кришею, підвал більш-менш вивели в порядок, як кажуть, а кришу до сьогоднішнього дня
У Мукачівській міськраді продовжують виділяти мільйони на ремонти дахів багатоповерхівок. Остання така цифра – чотири мільйони гривень. Втім, куди насправді спрямовують ці кошти, незрозуміло. Принаймні мешканцям багатоповерхівки по вулиці Великогірній, шістнадцять. Тут потрапити до квартири без парасольки в дощову погоду просто неможливо. Дах протікає з п'ятого до першого поверху.
перескакуємо, як можемо, доки ще біруємо, як кажуть. Не будемо дірати, не будемо скакати. Як кажуть. Вже і писала бідна та Іра з п'ятого етажа, обращалася там, навіть коли позавчора, чотири рази. Визивала, що прийшли подивитися, що там це твориться. Ноль емоцій.
Стіни, по яких проходить електромережа, тут практично повністю мокрі. Мешканці будинку побоюються, в будь-який момент може трапитись замикання, наслідки якого передбачити неможливо. Пані Ірина каже, втомилася роками проживати в помешканні з вологими стінами та у плісняві.
Це все тягнеться з дві тисячі вісімнадцятого року. Коли в нас ми зробили були побілку в жовтні місяці, в грудні місяці нам прийшов новорічний подаруночок, почала текти криша. Я побігла, тоді було ай ті-сервіс, обслуговуюча компанія, пішла там, де майстри, і говорю їм, дуже тече криша, у нас з люстри тече вода, десь замкне світло, будуть проблеми, не знаю, хто буде дати. Зараз ми знайдемо якусь машину, ми до вас приїдемо. Їдуть по сьогоднішній день.
Ще тоді мешканці багатоповерхівки самотужки полатали дах. Утім, вистачило такого ремонту ненадовго, позаяк вже за рік проблема з'явилася знову. Відтоді жінка почала оббивати пороги державних установ та надсилати чимало звернень до мукачівських посадовців.
Я писала всюди письма, ми ходили в міськвиконком тричі, потім раз були навіть думали до Балоги попасти, нас сказали, що він не приймає по таким питанням, нам записали до його заступника. Скиньте нам фотографії ваші. Я їм скинула, ой, жах, правильно, жах. Кожен рік нам обіцяють, що ремонт криші капітальний зроблять. Будинку вже тридцять років. Ніхто навіть ні одного разу профілактику криші не робив, не говорячи вже про капітальний ремонт. Тепер чую, недавно зробили в сусідніх будинках, смолили кришу. Наш будинок чомусь як ізгой.
Цю багатоповерхівку, як і решту інших, обслуговує управляюча компанія «Навібуд», кошти до якої щомісяця сплачують мешканці квартир. У компанії кажуть, тут наявна заборгованість у майже сто тисяч гривень.
В першу чергу ми надаємо ці криші для ремонту, які мають, ну, де жильці мають досить, ну, таку непогану проплату. А Великогірна шістнадцять славиться тим, що там величезна заборгованість.
Мешканці останніх поверхів, серед яких і пані Ірина, щомісяця справно сплачують за послуги компанії. Жінка демонструє розрахункову книжку, в якій прикріплені всі щомісячні квитанції. Натомість через недобросовісних сусідів, які ухиляються від сплати, змушена страждати.
Сплачу я постійно. От в мене остання сплата пішла за який місяць? От, е, до вересня. Ну, тепер жовтень заплачу, бо ще не платила цей місяць комунальні.
Утім, у компанії «Навібуд», посилаючись на заборгованість, кажуть, що лагодитимуть дах в останню чергу, яка може і не настати.
Стіна плісня, буде грибок. Як я можу в такій квартирі жити? От я вже не знаю, в мене це крик душі, вже куди мені можна йти?
Натомість у Мукачівській міськраді для ремонту дахів багатоповерхівок міста створили аж три бюджетні програми. Відтак на них щомісяця витрачають мільйони гривень, а начальник управління міського господарства Андрій Блінов публічно ділиться планами та успішними ремонтами дахів у багатоповерхівках міста.
Це е, програма підтримки е, багатоквартирних будинків там, де не створена О С Б Б, житловий фонд, е, по якій сьогодні збільшили фінансування з п'яти мільйонів до восьми. І таким чином ми дали можливість реалізації цієї програми, збільшили можливість кількість дахів. По О С Б Б у нас так само є тридцять дві заявки на проведення таких ремонтних робіт. Вже по, на половині об'єктів проводиться робота, де вже, десь вже і завершена. Так само хочу зазначити, що виділено суму п'ять мільйонів гривень.
Натомість реально відповідати на болючі питання, які турбують мукачівців, Андрій Блінов, очевидно, боїться. Наша знімальна група намагалася дізнатися, чому мешканцям останніх поверхів доводиться страждати через відсутність ремонту даху та чому вони повинні самотужки вибивати кошти сусідів за квартплату, аби їх будинок перенесли з останньої черги, яка невідомо коли настане. Втім, такі питання, зважаючи на реакцію Андрія Блінова, його не турбують.
Через прес-службу я не коментую.
Проблема дірявих дахів у будинках Мукачева не з останніх у місті. І вирішувати її потрібно негайно і не шляхом тиску сусідів одне на одного за несплату, а цивілізованим, належним і законним способом. Ми направили інформаційний запит до прес-служби Мукачівської міської ради, аби дізнатися, коли все-таки мешканці Великогірної шістнадцять дочекаються ремонту даху. Тож будемо очікувати на офіційну відповідь.